Приклади родових проклять. Сьогодні ми розглянемо дві історії з життя відомих людей, на прикладі яких можна побачити, як діє сценарій прокляття і до яких наслідків воно призводить. Також я хотів би зразу підкреслити, що ми говорили на першому занятті, що прокляття, воно не зупиняється, як і благословіння, на житті людини, яка спричинила цю дію. Вона поширюється на її дітей, на її внуків, правнуків, а у випадку благословіння, наприклад, Авраамове благословіння, коли Бог вступив з ним в завіт і каже: Авраам, я тебе благословлю і благословлю твоїх потомків. І потім каже, якщо ви будете слухатись мого слова, я зроблю вас, розмножу і зроблю вас найвищим народом на всій землі. Це вже окрема історія, але потенціал Божого благословіння до тисячного покоління. Потенціал прокляття, Біблія говорить, до третього, четвертого роду. Якщо ти побачив в своєму житті сьогодні в якійсь сфері дію прокляття, можливо, воно почалося не з тебе, але воно має закінчитись на тобі, і ти маєш обрізати, зупинити цю дію через ходження з Богом і через виконання і послух Його Слову. У приповісті 26.2 написано: як пташка літає, як ластівка лине, так невинне прокляття не сповниться. Люди, які не знають, що як благословіння, так і прокляття, воно має, як це називається, подовжену дію. Вони кажуть, я нікого не вкрав, не вбив. Може і так. Але чи ти впевнений, що твої прабатьки не вкрали, не вбили? Коли Бог сказав Аврааму: я благословлю тебе, Авраам, і тих, хто тебе благословляє, я їх благословлю. А хто тебе проклинає або буде робити тобі зло, моє прокляття впаде на них.
70 років тому назад, трошки більше, 80, Україна мала можливість побачити, як Божі суди або як Боже прокляття, яке євреї накликали самі на себе, коли вони віддали на розп'яття Ісуса Христа і сказали Пилату: на нас цей гріх і на наших дітей. І Холокост – це є страшне явище того, як прокляття надолужує. Вивільнені слова. І знаєте, кожна українська сім'я, вона могла стати під дію закону благословіння, якщо вони приймали цих, ховали цих євреїв, приймали їх. Чому? Деякі навіть не знали цих законів, що Бог сказав Аврааму: я благословлю тих, хто тебе благословляє. Вони просто по-людськи могли це зробити. І Боже благословіння приходило і приходить, і проявляло себе, і проявляє на тих сім'ях, які послужили євреям. І навпаки, ті люди, які їх гнали, вбивали, обзивали, сміялися з них, вони сьогодні живуть в прокляті, навіть не усвідомлюючи, чому так сталося і звідки, як то кажуть, в проблеми ростуть ноги. Незаслужене прокляття не збудеться. Але заслужене прокляття, воно має свою картину і воно досягає цілих поколінь. Розглянемо два приклади. Династія, відома династія Габсбургів. Родове прокляття на прикладі царюючої цієї династії. Почнемо з найбільш могутньої і численної династії, відома під прізвищем Габсбург. Свою знамениту назву вони отримали від старовинного замку, побудованого ще в XI столітті на землях Швейцарії. Називався цей замок Габесбург, що означає «Соколиний замок». Одним з його власників був герцог Вернер фон Габсбург. Там була така історія, він спокусив молоду дівчину, поклявшись, що одружиться на ній. Але вельможа обдурив нещасну дівчину і, так як він же був заручений з дочкою знатного дворянина. Дівчина завагітніла, і все могло відкритися. В цьому випадку був би страшний скандал, а герцога вважали б безчесною людиною. Удар, так званий удар по репутації королівській.
Йому залишалося тікати з країни або кинутися на меч, знаєте, згідно честі. І цілком природньо, що такий сценарій розвитку подій Вернера не влаштовував, і тому він вирішив знищити всі сліди свого хтивого злочину. Дівчину схопили, ув'язнили в темницю, її прикували ланцюгами до стіни і стали чекати, коли вона помре від голоду і спраги. В цьому кошмарі нещасна народила дитину і, повільно гинучи разом з нею, вона прокляла герцога і весь його рід. Тим часом винуватець страшного злочину зіграв пишне весілля і вирушив разом з дружиною на полювання. Собаки підняли дикого вепра, і той кинувся геть від них, і на його шляху опинився герцог Вернер фон Габсбург. Величезний досвідчений звір, вагою більше 300 кг, пропоров лиходія своїми іклами і з розірваним животом і випавшими нутрощами герцог впав на землю і помер у страшних муках. В цей самий момент у в'язниці померла нещасна дівчина, притискаючи до грудей мертву дитину. Але накладене на рід Габсбургів закляття не наситилося однією смертю. 900 довгих років ця династія панувала в Європі. І весь цей час її супроводжували вбивства, трагедії та злочини. Ми не будемо перераховувати всі ці жахи, так як їх величезна кількість. Просто перейдемо відразу до 19 століття і відвідаємо Мексику. В 1864 році туди прибув брат австрійського імператора ерцгерцог Максиміліан. Тут він заснував нову гілку знаменитої династії. Але її влада над країною проіснувала всього 3 роки. Мексиканський народ повстав, Максиміліан був заарештований і за вироком військового трибуналу розстріляний. Його дружина Карлота збожеволіла і померла в психіатричній лікарні. Інший Габсбург, а саме ерцгерцог Фердинанд, був застрелений у Сараєво у 1914 році. При цьому була вбита і його дружина. Замах, як ми знаємо тепер, став формальною причиною для початку Першої світової війни. Вона забрала мільйони життів і назавжди знищила династію Габсбургів. На цьому родове прокляття вичерпало себе і закінчилося. Ще одна сім'я, вельможна сім'я, вже ближче до наших земель, можливо, ви чули, була така династія Романових.
Її історія відвела 300 років, і початок нещасть поклав цар Олексій Михайлович, який правив у 17 столітті. При цьому государі стався народний бунт. Вгамували його стрільці з волі царя, закопали в землю по шию дружину одного з найзавзятіших бунтарів. Закопали не одну, а разом з малою дитиною. Нещасних залишили вмирати, і молода жінка, відчуваючи страшні муки, прокляла царя і всіх його нащадків. Накладене на рід Романових закляття тут же почало працювати. Від першої дружини Марії Милославської у самодержавця було 5 синів. Царевич Дмитро помер майже відразу після скоєного зла. Потім царевич Олексій не дожив до 16 років. Федір Олексійович бездітним виявився несповна розуму і помер бездітним. А от царевич Іван став співправителем Петра І, але також виявився хворим і несповна розуму. Помер він у 30 років. Ні одна з 7 царських дочок не вийшли заміж. Нещастя супроводжували і реформатора Петра. У нього було 4 дітей від Лопухіної і 7 від Катерини. 8 з них померло в юному віці, а єдиний спадкоємець Олексій був страчений за наказом царя Грозного. Самодержавець Петро II, який доводився сином царевичу Олексію, просидів на троні 3 роки і пішов в інший світ у віці 15 років, в день свого весілля. А правнук Івана Олексійовича, імператор Іван VI, став царем, будучи немовлям після смерті імператриці Анни Іванівни. Він правив країною впродовж року і був скинутий в результаті палацового перевороту. До влади прийшла Єлизавета Петрівна і відправила двохрічного самодержця в тюрму на довічне ув'язнення. Бідолаха відсидів 20 років, а потім був убитий. Імператор Петро III процарював лише рік і був усунутий своєю дружиною Катериною II. Бідолаху задушили гвардійські офіцери, а син Катерини Павло був вбитий в результаті дворянського перевороту. У цій змові був замішаний його син і майбутній імператор Олександр І. Представники дому Романових Микола II з дружиною. Поговоримо про їхній випадок. Доля останнього сповнена загадок і містики.
Він царював 24 роки і несподівано помер у Таганрозі у віці 47 років. Після цього поповзли чутки, що імператор зовсім не помер, а перевтілився в старця Федора Кузьмича і сховався в Сибіру. Правда чи ні, досі невідомо. Страшна смерть спіткала самодержця Олександра II. Він був вбитий терористами, народовольцями. А останній з династії Романових Микола II був жорстоко розстріляний більшовиками Єкатеринбурга у 1918 році. Можна, звичайно, не вірити в родове прокляття, але вищенаведені факти не можна ігнорувати. Вони вказують на закономірний ланцюжок трагічних подій. Людей мучать, душать, труять не просто так. У цьому явно проглядається страшне прокляття, накладене на кілька поколінь. Приповісті 26.2. Як пташка літає, як ластівка лине, так невинне прокляття не сповниться. Незаслужене прокляття не сповниться. Але якщо прокляття заслужене і людина попала під його вплив, ми говоримо, що є милість для кожної людини, яка прибігає до Бога з усвідомленням, що вона потребує звільнення, вона потребує зцілення, вона потребує допомоги. Заради таких людей прийшов на цю землю Ісус Христос. Він стався дверима. Він каже, хто мною війде, вийде і пасовисько знайде. Ісус каже, ніхто не може перейти в Боже Царство, як тільки через мене. Ніхто не може прийти до Отця, як тільки через мене. І в посланні до Колосян ми читаємо, що Бог через Ісуса Христа вирвав нас з царства темряви і переставив нас в царство свого улюбленого Сина. Тому кожна людина, яка прийшла до Ісуса Христа, вона має право вийти з-під дії будь-якого прокляття і не просто самій війти на територію благословіння, але передати це благословіння своїм дітям, внукам аж до тисячного покоління. До завтра.